Вітаю! Мене звати Щербина Валерія Валеріївна і я психолог закладу. Сьогодні ми поговоримо з вами про домашнє насилля. І так, домашнє насилля – це діяння або бездіяння, що вчиняється в сім'ї чи в межах місця проживання, між родичами, між подружжями або просто між людьми, якими раніше вони проживали разом або на даний момент. Є чотири види домашнього насилля: це сексуальне, фізичне, економічне та емоційне. І так, перше емоційне насилля. Це коли люди вас принижують, це коли говорять про те, що ваші емоції неважливі, так називаємо газлайтинг. Це коли люди обзивають вас або в жартівливому тоні говорять там про ваше тіло щось, або про вас взагалі. Фізичне насилля – це коли вас штовхають, коли б'ють, коли... Ну, фізичне насилля одразу ми розуміємо, правда? Це ясно. А от психологічне трішки важче. Економічне насилля – це коли забирають у вас гроші, коли забирають речі, коли не дають цих речей. Це коли не дають право на навчатись, наприклад, це також сюди. І сексуальне насилля – це діяння або бездіяння без згоди дорослої людини, коли вступають в відносини, або коли діяння щодо дітей, неважливо, чи погоджуються вони чи ні. Це також різні жарти в сторону людини, які не подобаються цій людині. Погляди сексуального характеру, це також відноситься до сексуального насилля. Найважче розпізнати – це психологічне насилля, тому що воно, не одразу люди розуміють це все, особливо коли є така гормональні зміни, коли пара тільки зустрічається і в дівчини ще закоханість є, то не одразу можна розпізнати, що це є емоційне насилля. Тому я трішки розкажу про це більше. Наприклад, коли людина говорить вам про зміни в зовнішності, це може бути з усмішкою.
Людина, коли каже, що та в тебе нічого не вийде, тобі нема чого старатися, в тебе нічого не вийде, там ти нездара. Або коли вас порівнюють з іншими людьми, і це явно, це неприємно. Або коли не зважають на вашу думку, не зважають на ваші слова, коли ви просите, будь ласка, не роби так зі мною, а людина все одно продовжує. Це критика в будь-якому вигляді, навіть з добротою і любов'ю. Це також є психологічним насиллям. Дуже неприємний і важкий момент газлайтингу – це коли ви говорите людині про свої почуття та переживання, про те, що вам неприємно, а людина з усмішкою каже, та не може бути, щоб тобі було неприємно, та тобі здається. Це все є психологічним насиллям. Наслідками цих всіх насилля можуть бути дуже такими важкими, і людина може з ними жити важко, і потім йде велика робота, дуже важка робота і довга. Наприклад, перш за все, це людина почуватиме себе невпевненою в собі. Людина не буде вірити в свої сили. І саме страшніше, що людина не буде почувати себе в безпеці. Цю безпеку буде важко їй як відновити заново. Страшне те, що людина буде вважати, що це нормально, коли до неї відносяться ось так. Часто діти, які проживали в сім'ї, де є домашнє насилля, вони думають, що це норма. І виростають людьми, які також можуть вчиняти домашнє насилля. Не завжди так, але є один із варіантів. Тобто кажуть, ну, вони оправдовують батьків чи там, не знаю, інших родичів, кажучи, а що можна було зі мною зробити, да? А по-іншому не можна було. Я був балований, там, я не знаю, шабушний, мене не можна було заспокоїти ніяк. І лише допомагали там крики або фізичне покарання. І, тобто насилля для людини може стати нормою, розумієте? І це малоприємно, тому що далі це насилля може далі розмножуватися або на інших людей, або взагалі на себе. Тобто людина може жити в нормальних умовах, нормально бути в сім'ї, не відноситись до інших з насиллям, але до себе це може проявитися в таких моментах, як переїдання, наприклад, або коли багато фізичного навантаження роблять або дуже багато працюють. І що робити в таких моментах? Звісно, потрібно краще всього звернутися до спеціаліста, який може вам допомогти з цим досвідом. І якщо ви є свідком домашнього насилля або самі переживаєте це все, зверніться до поліції. Дуже багато з вас могли б сказати, що це важко, а що далі, а куди далі? Так, дійсно, нам дуже важливо жити і розуміючи план дій, розуміти, що буде далі зі мною, так? А так хоча б вже зрозуміло, є циклічні дії насильника, да? Зрозуміло, що якщо людина не буде робити там якісь деякі речі, ці речі не будуть провокувати насильника. Чи дійсно це так? От ні. Насилля от не можна ніяк не заслужити, ніяк спровокувати. Насилля – це як метод, знаєте, виховання. Це такий грубий, нехороший метод виховання. Але люди так виховують інших людей через насилля. Якщо ти так будеш вести себе, поводити, то буде те-то і те-то. Да? От якщо діти, там, наприклад, не помиють посуд, не приберуть за собою, тоді мама що буде робити? Сваритися, гучно сваритися. І тоді діти будуть почувати себе не в безпеці, а ще гірше, ще й будуть винними себе почувати, так? І будуть казати, так, як я можу це все уникнути, помити той посуд. Але буває таке, що люди, які вчиняють насилля, це в них як уже звичка і єдина можливість виплеснути свою злість на тих, хто їм, по суті, здачі не може дати. Ніхто не кричить на бульдога, наприклад, або на якусь злющу собаку, правда? А чому? Тому що собака може дати здачі, а дитина не може дати здачі. І інколи жінка не може дати здачі, або бабуся чи дідусь. Тобто, якщо людина слабша за вас, то вона не зможе вам дати здачі. І тому потрібно, знову ж таки, звертатися про допомогу. І коли діти живуть в насиллі, шановні батьки, зверніть увагу, ви привчаєте їх до того, що насилля – це нормально. Ви привчаєте їх до того, що з ними так можна поводити. І ви привчаєте, щоб вони були слухняними, хорошими для когось. Для того, хто старший, для того, хто сильніший, для того, хто має якусь певну владу. І тоді такі діти виростають людьми, ну, є дві крайності: або бунтівниками, і вони проти системи йдуть, або навпаки, піддатливими, які не мають своєї точки зору, які не мають своїх цінностей, вони не знають, куди і що робити далі. Тому, шановні батьки, Вибір за вами, що робити далі. І коли ви впізнали себе, якщо ви є насильником в якоїсь мірі, то працюйте над своєю злістю, дайте собі час, коли відчуваєте, що вас щось виводить із себе, дайте собі час, відійдіть, щоб справитися зі своєю злістю, і лише потім спілкуйтесь, говоріть зі своїми близькими, тому що від вас багато що залежить. Як я вже говорила, агресію, злість, насилля не можна заслужити. Так само, як не можна заслужити бути щасливими. Щастя, ми народжені і вже маємо право бути щасливими. Розумієте? І коли ми вчиняємо або хтось вчиняє над нами насилля, це ніби щастя, це право забирають собі. І такі люди, яких забрали це щастя, забрали, віддали вони, далі відчувають дуже багато емоцій і почуттів, з якими дуже важко жити. Тому, будь ласка, звертайтесь про допомогу. Дякую.